Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ізив. Сьогодні у нас буде чергова замальовка по в тилу ворога Штурм два з модифікацією U M W сорок K, а також з mod на Зоряні війни. Хто дивився попередню частину саме цієї серії відео, то знаєте, які події розгорталися, хто не бачив, наполегливо раджу подивитися. Якщо коротко, то темні ангели вже зайняли одне з невеликих містечок на планеті, яку вони вирішили захопити та підкорити. Ну а клони, які залишалися на цій планеті, звісно, вирішили дати відсіч. Що з цього вийде, дивимось і дізнаємося. Також на дану замальовку пішло приблизно три дні, тому за цю роботу, думаю, вподобайку і коментар можна залишити. Це найкраща підтримка буде в даній ситуації. Більшого я не прошу. Ну і тепер дивимося за тим, чи зможуть клони взагалі нашкодити astartes, які окопалися, яким ще Адептус Механікус трошки допомогли. І, звісно, підкріплення Імперської гвардії також має бути вчасно. Але чи вийде дочекатися на підкріплення, то вже побачите в цьому відео. Перша атака вона така, чисто в розвідку. Тут дійсно будуть м'ясні штурми, і якщо ви бачите такий клікбейтний, кричащий заголовок, то це насправді не клікбейтний, а реально тут буде дуже багато м'яса. І мені близько двадцяти спроб потрібно було зробити, щоб оптимізувати саме цей бій. Що ж, дивимося тепер. Крокоходи, танки, багато клонів, звісно, багато м'яса. І спроба пробитися крізь оборону космодесанту разом з Імперською гвардією та дрібкою благословення Омнісії, куди ж без цього. Дредноути тут в кількості чотирьох штук. Проти піхоти, проти техніки, все це має покрошити клонів, але не факт, що вдасться, бо в скорому часі має прийти серйозна техніка для мешканців цієї планети. А там, як вона себе покаже, звісно, побачимо вже через декілька хвилин. По дредноуту, до речі, прилітає, танки, слухайте, пробивають. Так, танки пробивають дредноут. Поки, на диво, все доволі стабільно, але не кажи гоп, поки не перестрибнув, бо це тільки перші хвилі. Це так, розім'ятися, подивитися, на що здатні взагалі прибульці. А прибульці поки відбуваються прям як треба. Навіть імперська гвардія також долучається відносно влучними пострілами.
І поки так, вихрі починають вже розбирати піхоту, розбирають її доволі вдало. Проте деякі все-таки виживають. І знову пішла чергова хвиля. Поки це, можна сказати, атака розвідкою, не більше. Бо далі буде набагато веселіше. Танки тут один за одним вже перетворюються на металобрухт, звісно, тут ніц нічого не вдіяти. Також доволі швидко розбирається вся піхота. Як завжди, деякі відволікаючі фактори, але то все дрібниця. Поки все так доволі гладко йде для захисників. Та ось, ось вже більш така серйозна техніка. Підійшла, крокоходи, які трошки підтуплюють, і тим не менш, вони зараз почнуть сіяти смерть. Більше, більше клонів, більше м'яса. Все те, що ви любите спостерігати, це епічні баталії. Ну і, звісно, вподобайка, коментар, як я вже казав, це найкраща підтримка за пророблену роботу. Незер також долучився скриптами, за що йому окрема подяка. Ну і виглядає це все доволі епічно. От тепер же шанси у космариків не настільки великі на те, щоб захистити цю фортецю, якщо це, звісно, можна ще назвати фортецею. Перший крокохід вже відправився спочивати, другий також, можливо, в скорому часі буде знищений, проте готується до пострілу, дивимося. Не може поки зрозуміти, кого краще шмаляти, і все-таки обрав ціль Лендрейдера. Дредноут тут непогано так відбувається, скажу вам. До речі, ще один крокохід був ліквідований, і другий. Але ось на лівому флангу ситуація трохи інакша. Дивимося, тут проходять клони, не без втрат, і тим не менш просуваються. Продовжують нести втрати, при тому втрати такі солідні. І ось він, Бейнблейд. Деякі варп-аномалії в траншеях все-таки маються, але це не критично. Бейнблейд, до речі, трохи підбитий. Чи буде він стріляти? Ну, скоріш за все, як тільки під'їде на позицію. А позицію він вже майже зайняв. Дивимося. Прицілюється. Пострілу не буде. Пострілу, можливо, не буде. Хоча, поки обирає, обирає ціль. Ну, а з гармати, звісно, фокусять саме того, кого потрібно. І на цей раз Бейнблейд обирає крокохід. І постріл буде, не буде. Так, постріл пішов, але не пробиває броню. На диво тут клони дуже вдало тримаються, проте не від ракетного залпу.
І ще більше техніки відправляється на звалище. Дивимося, як поживає лівий фланг, ну в даний момент це вже правий. Міномети обстрілюють, піхота. О, піхота хоче прорватися, проте не вдається. Я думаю, поки можна без коментарів просто подивитися за цим епічним штурмом. І доволі м'ясним штурмом. Тож дивимося. Так, це було доволі епічно, і саме заради цього кадру варто було вичекати. Черговий наступ провалюється. Крокоходи один за одним були знищені. Вже ніц нічого не вдіяти. П'ять понівечених машин вже лежать і ще прямують. Постійно, постійно прямують клони на вірну смерть, але й сіять смерть також. Серед космариків. Давайте ну подивимося, скільки взагалі втрат серед astartes, серед темних янголів. Бачимо, що піхота поки тримається, і тримається нормально. Так, на диво, космарі дуже живучі. Хоча коли вони вже в відкритому штурмі брали участь в попередній серії, там ситуація була зовсім інакша. Як же міномети добре працюють, давайте ми поглянемо, як там поживає атака на іншому флангу. Ну, атака поки така вже більш масована. Я думаю, можна взяти та, наприклад, трохи зменшити швидкість, щоб стабілізувати оптимізацію, збільшити еф пі ес, якщо, звісно, вийде. І знову ж, на ті самі граблі нариваються крокоходи.
До речі, ми бачимо, що підкріплення імперської гвардії вже прийшло, а це означає лише одне – потрібно йти в контрнаступ. В такому випадку ми беремо всі юніти, які маються ще в строю, і обираємо їм вільний режим. Це дуже-дуже важливо. А деякі, звісно, залишаємо для того, щоб можна було тримати оборону, але в основному переходимо вже в наступ. В принципі, цих сил має вистачити для того, щоб пробитися, і як тільки передову базу клонів знищать космарики та гвардійці, тоді вже ситуація буде зовсім інакшою. Спроба контратакувати. А, до речі, я думаю, також можна Лемона відправити в бій. Ленд аналогічно відправляємо вперед. І деяких космарів, які також тут сичують, ніц нічого не роблять, відправляємо вперед. Це буде оптимальний варіант. І тут же на все воля штучного інтелекту. А вийде пробитися штурмом чи ні, зараз дізнаємось. До речі, Бейнблейд. Я щось про нього трохи забув. Тут необхідно буде по-любому взяти та Бейнблейд вивести, бо не хоче він реагувати на оце укриття, яке руйнується, але то вже таке, то вже дрібниця. Головне просто знищити. Все, Бейнблейд висуваємо вперед і тепер продовжуємо спостерігати. Лендрейдер має також внести свою користь. Два ленди, Лемон раз, купа astartes, і це все має пробитися до передової бази клонів. Якщо виходить, то наступ зупинено, якщо ні, то вже все. Космарикам гайки. Це такий відчайдушний контрнаступ, бо боєприпаси закінчуються, треба діяти, виходячи з ситуації, а ситуація не дуже приємна для нападників на цю планету, звісно. Це для космодесанту Імперської гвардії та Адептус Механікус. Проте ми бачимо, що лендспідери також долучаються і під масованим обстрілом знаходяться темні янголи. І тим не менш вони продовжують сіяти смерть.
Я думаю, смерчі ми поки не будемо підводити. Піхоту так потрохи кошмарять. Підкріплення знову ж приходить. Поки що тільки з однієї сторони, та все ж лендрейдера майже розібрали. І якщо ленд зараз буде знищено, тоді вже бойовий потенціал у Adeptus Astartes доволі сильно просяде. Але ленд продовжує просуватися, ну, як ніяк штурмовий Б Т Р. Бейнблейд шмаляє, і там, до речі, турелі на передовій також знаходяться під загрозою знищення, а один з лендів майже зупинено. А Бейнблейд, до речі, давайте подивимося, Бейнблейд чомусь не пересувається. Ці молоді. Шановні, давайте пересувайтесь. І дредноути також йдуть вперед. Вони були трошки підбиті, та все ж можуть вільно пересуватися. Все, дивимося, спостерігаємо. Кількість юнітів потроху зменшується, а це означає, що стабілізується також і оптимізація. До речі, цього дредноута також необхідно пустити вперед. Ну і Бейнблейд тут застряг, і це, звісно, величезна проблема. Сподіваюся, зараз він зможе виїхати. Так. На цей раз вже Бейнблейд виходить. Ну і тепер ситуація має змінитися кардинально. Але це ще не точно. Космарі ще тримаються дуже добре, не без втрат, і все ж мають поки потенціал в цьому бою. Зараз вся надія на дредноутів. Дуже багато техніки, клонів було знищено, дуже багато піхоти було ліквідовано. Бачимо ще підкріплення. І пішов обстріл зі смерчем. Новий тут розвалює піхоту також. Прям край солідно. Тепер вся надія тільки на тих, хто вирішив піти в цей контрнаступ. Проте Бейнблейд, можливо, зможе зараз змінити хід бою. Дредноути також так просуваються невпинно, без жалю, несучи, правда, втрати по здоров'ю, та все ж зупинити дредноута вже не так просто. По суті, танки можуть зупинити дреду, наваляти йому як треба, але чи вийде чи ні, це вже інше питання. Знову масована атака клонів. Я думаю, поки можна взяти і швидкість на одиничку поставити. Бейнблейду, до, до речі, дуже боляче. Я думаю, тут можна його залишити поки що. І най буде так.
Фокусити цілі автоматом буде потрібно. До речі, штурмова гармата просто викошує клонів. Зовсім трошки залишилось. Зовсім трошки і вже атака клонів буде зупинена. Проте знову, якою ціною? Командор, до речі, ще живий. Командор прям, прям б'ється до останнього. Зараз головне дійти до необхідної точки. Знищити цілі, ну і потім вже буде легше. Знову ж масований обстріл космарика, дредноута. Тримається, тримається до останнього. Ну і займають позиції, займають укриття космодесантники. І бачимо, що прорив продовжується. І невже все-таки змогли знищити передавач? Проте ні. Не, не всюди було зупинено наступ клонів. Але тепер вже набагато легше, бо основну масу було ліквідовано, техніку також було знищено, ну і дредноут. Просто подивіться, як він викошує їх. Штурмовики також непогано працюють. Ну і вся піхота, котра залишається, вона вже подихає дуже і дуже вправно. Ну там, до речі, ще спроба клонів хоч якось зупинити з останніх сил. Але смерчі кажуть, що клони не праві. Так, два лендрейдери космарики втратили в цій атаці. А Бейнблейд, до речі, як там? Ще стоїть, стоїть. Най просувається вперед. І все, ми бачимо, що тепер вже шансів жодних немає. За рахунок апотекарія непогано так лікувалися темні янголи. Ну і все, тепер залишається добити лише залишки. Хоча ніц. Знову спроба проатакувати. Оцьому космарю вже точно не пощастить, бо турель його більш потужними бластерами кошмарить, та ще як кошмарить. І ще з однієї сторони, ну тут, можливо, телепортацію використовують клони, бо так швидко з'явитися на полі бою, це ще треба спробувати. Так, а оце, як розумієте, шановний, давай ну трошки відійди, бо такі тупняки зі сторони штучного інтелекту мені не подобаються. З турелями ще розібратися до останнього, а турелі, до речі, там всі знищені. Так, турелі були знищені. Friendly Fire? Так, Friendly Fire. Ну, куди ж без цього. Відчайдушні космарики в тому смерчі сидять.
Болтери вдало викошують. Ну і все, дредноути, космарі, це все добро пробирається. Вже до передової бази залишається там перебити залишки. Ну, я думаю, тут можна просто взяти, самому обрати точку збору, де вони всі будуть, бо це може зайняти доволі багато часу. Лендспідери, до речі, були знищені, і втрати серед космарів все ж таки були доволі солідні. Бейнблейд вижив, це дуже добре, але хто не зміг впоратися зі своєю задачею, це, звісно, лендрейдери. Ну і тут же все. Залишається тепер вбивати як мі-, якомога більше клонів. Ну і тут, думаю, і так вже все зрозуміло. Техніка відсутня, Бейнблейд майже дійшов до цілі, знищити його вже немає можливості. А давайте вже бомбардою фіганемо. Хоча в цьому також немає нагальної потреби. Залишається лише дредноутам зробити свою брудну справу. Ну і все, передова база була знищена. Космарикам також вперед. І отакий в нас вийшов бій. Доволі довга замальовка, доволі пітний такий штурм вийшов. І у клонів, і контрнаступ також не без втрат. І все ж, я думаю, ця замальовка варта того, щоб поставити хоча б вподобайку та подивитися попередні бої. Що ж, на цій прекрасній ноті я буду з вами прощатися до наступних відео. Всім добра, мирного неба, а коцапам побільше горя та страждань. До зустрічі та хай щастить!